Реконструкцією та покращенням побутових умов соціально значущих об'єктів продовжує опікуватись управління капітального будівництва Миколаївської обласної державної адміністрації. Так, дитяча обласна лікарня вже за декілька тижнів отримає додаткові палати для відділення реанімації новонароджених.
За діючим законом українські лікарі повинні боротися за життя немовлят вагою від п'ятисот грамів та строком виношування від двадцять другого тижня. Рятування новонароджених, за словами спеціалістів, це найвитратніший напрямок медицини. Поки що в Миколаївській обласній дитячій лікарні відділення реанімації розраховано всього лише на дев'ять місць.
Не один раз были такие ситуации, когда рождается ребенок, нуждается в проведении интенсивной терапии, а иногда и э, искусственной вентиляции легких, а возможности провести такую терапию у нас нет. Все места заняты, и получается, доходит до очень нехороших ситуаций, когда создается очередь.
По завершенню ремонту черг вже не буде. Дитяча лікарня отримає додатково п'ять палат з централізованою подачею кисню. Таким чином відділення зможе розмістити чотирнадцять, а за потребу і шістнадцять немовлят.
Мы надеемся, что в ближайшую неделю-две эта половина будет закончена. Мы сможем сюда переехать э, с детьми и оказывать помощь уже в современных условиях.
Ще один об'єкт, який не залишився без уваги управління капітального будівництва – обласна комунальна комплексна дитячо-юнацька спортивна школа. Наразі тут почергово займаються вихованці дванадцяти шкіл. Вмістити всіх бажаючих – це, як то кажуть, місія нездійсненна.
Имея такое количество детей, которые здесь занимаются, не хватает площадей, а всем надо показывать результат. Особенно в зимнее время, начиная октябрь, ноябрь, декабрь, ну и зимнее, весеннее, раннее время. Крыши нету для спортсменов.
По завершенню реконструкції загальна площа спортивної школи збільшиться на понад п'ятсот квадратних метрів. Тут буде зал для заняття важкою атлетикою, актова зала, можливо, кімната для відпочинку. Якщо вдасться реалізувати всі плани, то можна розраховувати на організацію та проведення всеукраїнських змагань. А результати роботи будівельників відвідувачі Миколаївського обласного палацу культури можуть відчути вже зараз.
Поменяли полностью по подвалу все трубопроводы. В фойе и частично на втором этаже поменяли э, радиаторы. У нас стояли конвектора, которые не грели. У нас было холодно страшно во дворце. Сейчас вот благодаря тому, что выполнили эти работы, сейчас у нас тепленько.
Отож, такими подарунками і Новий рік зустрічати приємніше. Артем Коцелавський, Сергій Єрмаков, телевізійні новини Миколаївщини.